Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поділитися з вами дуже простим, дешевим і водночас надзвичайно ефективним способом боротьби із багатьма видами захворювань і з деякими також шкідниками у наших із вами садках. Справа в тому, що в цьому році погодні умови були дуже сприятливими для розвитку багатьох видів захворювань. Я не буду вдаватися в наукові терміни, розказувати конкретно хвороби, як вони формуються, завдяки чому. Тобто я дуже-дуже простими словами спробую вам пояснити, в чому полягає цей спосіб боротьби із цими видами захворювань. Ось дуже коротко навіть вам отак от хочу показати ситуація в цьому році. Бачите, весь урожай згнив практично і опав. Дуже великі втрати були врожаю через різні види захворювань. Для кожного виду дерев вони свої, але шкодочинність, в принципі, однакова. Ми не доодержали значну кількість врожаю. Ну, через те, що практично у нас тут була зона наближена до бойових дій і не завжди була можливість приїхати, провести оприскування. Утім, в цьому році ми цю ситуацію виправимо. Яким саме способом, власне, я вам і хочу розповісти. Отже, друзі, всі ці хвороби, які були на наших із вами насадженнях, в наших садках, вони зимують, як правило, у відмерлому листі, на корі, під корою, в землі, в пристовбуровому отут от колі, отут от це є резервація інфекцій для наступного року. Якщо в цьому році у вас був спалах різних видів захворювань, то мільярди спор, які зараз сформувалися і залишилися на цьому от листі і на гілках дерев, вони будуть прогресувати і при певних сприятливих погодних умовах в наступному році можуть призвести до ще більших втрат врожайності. Тобто є один дуже ефективний спосіб оприскування дерев, який потрібно проводити саме в період пізньої осені, коли вже припинилася вегетація і листя почало вже опадати. Ну, зараз у нас кінець жовтня місяця, початок листопада вже, і листя певною мірою почало опадати. Цей прийом доцільно проводити саме в цей період. Ще раз наголошую, не тоді, коли повністю опало листя. Тому що деякі дослідники говорять, що, ну, деякі автори стверджують, що коли воно повністю опало, тоді треба проводити таке оприскування. Я ж кажу, що ні, тоді теж це ефективно, але значно більша буде ефективність, коли листя буде ще на дереві. Саме в цей період при позитивних температурах, вони можуть бути низькі, але позитивні. Це плюс 3, плюс 5, плюс 7, плюс 10 градусів достатньо для того, щоб проводити такі оприскування. Чим проводити, зараз покажу.
Отже, друзі, для цього нам необхідно буде придбати карбамід, або ж друга назва сечовина. Це азотне мінеральне добриво, яке застосовується в основному для підживлення різних видів сільськогосподарських культур. Але в нашому із вами випадку ми будемо його застосовувати в якості фунгіцида, в якості речовини, яка допоможе нам позбутися багатьох зимуючих стадій захворювань. Тепер ми робимо концентрацію робочого розчина. Як це треба зробити? Ну, насамперед, берете воду, але воду я рекомендую підігріти, тому що якщо вода буде холодною, то карбамід буде дуже довго розчинятися. Щоб швидше він розчинився, берете теплу або ж навіть гарячу воду. Скільки брати карбаміда? Ви повинні враховувати саме ступінь зараженості вашого саду, ваших плодово-ягідних насаджень. Якщо в цьому році ступінь зараженості був дуже незначним або практично його не було, то достатньо взяти 200, 300 до 400 грам карбаміда на 10 літрів води. Якщо ж ступінь зараження був дуже високим, як в цьому році, наприклад, тому ми беремо 500, 700, а можна навіть і 800 грам карбаміда на 10 літрів води. В даному випадку у мене 12-літровий оприскувач, і я беру літрову кружку, насипаю карбаміда, тут приблизно 800 десь грам карбаміда. Висипаю його в воду, в теплу, як я сказав, воду, і ретельно треба розмішати. Потім всі оці решточки, може там попадається якесь сміття, воно відфільтрується. Ретельно розмішуєте. Розмішувати треба до повного розчинення гранул у воді. У мене тепла вода, тому розчиняється добриво дуже швидко, буквально півхвилинки поколотити отак от, і добриво можна буде застосовувати. Тобто не стільки добриво, а добриво в якості фунгіцида. Отже, друзі, ми зробили тільки що, приготували такий робочий розчин. Ще раз наголошую, в нашому випадку надмірного зараження плодових ми зробили 700 грам на 10 літрів, 700 грам на карбаміда на 10 літрів води. Ще раз наголошую, що можна робити і 500, і 400 грам, якщо не сильний ступінь зараження, 200-300 грам теж буде достатньо. Головне не стільки концентрація, хоча концентрація теж важлива, скільки рівномірний розподіл робочого розчину по поверхні дерев.
Отже, ми починаємо оприскування, і от ми повинні дуже ретельно оприскувати з усіх боків дерево, тому що це контактної дії препарат в нашому з вами випадку. І всі-всі оці листя, всі гілки з усіх боків ми повинні оприскувати. Обов'язково стовбур ми оприскуємо. І також дуже важливо оприскати всю пристовбурову ділянку. Отут особливо, де оці зіпсуті плоди. Плоди, якщо вони залишились на дереві, їх обов'язково треба обірвати. В ідеалі, звичайно, листя вигрібати, виносити, особливо це заражене листя. Ну, у нас немає можливості це робити. Дуже ефективно буде теж, якщо воно залишиться тут і просто буде ретельно оброблено розчином з карбаміду. Ну от і все, друзі. Ми обробили наше дерево. Ну, на прикладі цього одного дерева я вам показав, як потрібно обробляти весь сад. У нас тут багато різних дерев посаджено, різних кущів, декоративних, екзотичних культур. І от зараз я всі без винятку насадження буду обробляти таким розчином. Завдяки цьому всі спори, не всі, а приблизно 70% спор збудників різних захворювань буде знищено в осінній період. Зрештою ми будемо боротися, починаючи з ранньої весни і протягом вегетаційного періоду, для того, щоб не допустити повторного зараження, як було в цьому році, в наступному році. Будемо сподіватися, що в наступному році ми одержимо дуже гарний врожай, чого я вам кожному бажаю гарного врожаю, швидкої нашої перемоги над нашими ворогами. І, друзі, нехай вас рясно усіх благословить Господь. До нових зустрічей і до побачення.